Спочатку. Так, добрий день, друзі. Сьогодні ми робимо свердловину у селищі Глеваха. Люди тільки-но починають будівництво. Бачите, ще ні дома, нічого нема. Підвели електрику і зразу вирішили робити воду. Дуже вірне рішення. Значить, ситуація <clears throat> зараз така. У сусіда колодязь е, вісім метрів, але вода на дні. Е, у другого сусіда свердловина тридцять п'ять метрів, але дуже багато металу. І із свердловини йде неприємний запах <clears throat> від води. Людина каже, що пахне сірководнем, але ті, хто знаються на воді з металом, розуміють, що це не сірководень, а це продукт окислення металу, так воня. Тобто, якщо вода з металом, то вона ще не тільки ржава, а ще й вонюча. Значить, ми зробили свердловину, пробурили на десять з копійками метрів. Е, у другий замок стали, про-, е, про-, пройшли в ньому і прийняли рішення ставитися чуть вище. Тобто ми стали десь між дев'ятью і десятью метрами. Якщо бути точніше, то це дев'ять, дев'ять тридцять, отак десь метрів, дев'ять тридцять. Водичка ще промивається десь біля п'ятнадцяти хвилин. Зараз тут біля сімсот-вісімсот літрів вже є напорчик на непромитій свердловині. Як свердловину повністю промиємо, то буде десь куб півтора, е, води кожен час. Е, в свердловині металу явно нема. Куб півтора кожен час, без зупинки двадцять чотири часа на добу буде вода йти, йти. Тобто у день буде біля двадцяти-тридцяти кубов води свердловина видавати. Тобто ми зараз ведемо промивочку, потім ще розкачку свердловини і будемо збирати речі.
Багато хто питає, як можна зробити абісінську свердловину, скільки займа місця робочий простір по бурінню свердловини і які вже, які умови потрібно, щоб її зробити. Тобто по робочому простору все, що ви бачите на відео, це і є робочий простір. Отака невеличка ямка або тазик. От такий отвір робимо у землі. Це як укол голкою у кровоносну систему землі. І ось вже п'ятнадцять хвилин тече водичка, вона вже світленька, гарненька. Іноді промивка займає довше, ніж п'ятнадцять хвилин. Ну, але вода дуже смачна, дуже смачна і головне без заліза. Тобто ми тільки свіжа, свіжа свердловинка дає вже водичку нам. Ще у людини нема нічого, нічого, бачите, нема. Але вже є вода і чоловік провів електрику. Так що отак виглядає робочий простір для виготовлення абісінської свердловини у вільних бурильників. Максим, вільні бурильники.